Галина Пирен разом із передчасно народженою донькою Маргариткою перебуває у лікарні близько місяця. Жінка народжувала у Калуші, до Франківська їх привезла реанімаційна бригада швидкої. Галина розповідає, що 2 тижні її дівчинка перебувала у кувезі. Зараз немовля привели до ліжечка із підігрівом.
Оскільки ми не були сильно киснозалежні, то кожного разу, коли або дитина себе поводила неспокійно, чи приходив час годування, чи переодягання, то я могла забирати дитину, відлучати її до себе. Та все добре з обладнанням. <laughs> Ну, тобто воно максимально зручне, і дітки там себе почувають комфортно, ну, тепло, затишно, якщо ви це маєте на увазі. Але, мабуть, головне не тепло і затишно, а щоб воно все-таки приносило користь для здоров'я. <laughs> Я надіюсь, що так і буде.
Відділення інтенсивного виходження та реабілітації передчасно народжених дітей, де зараз перебуває Галина із донькою, розраховане на 25 дітей. Завідувачка відділення Олена Олійник розповідає, що для лікування немовлят медики мали 11 кувезів та 5 ліжок з підігрівом. У вантажі із Франції отримали 3 сучасні інкубатори.
Два з них це досить такі високоякісні, сучасні європейські інкубатори, які підтримують вологість, підтримують відповідну температуру. І навіть ми завжди мріяли, щоб ми мали, власне, такі кювези, які можуть бути мобільні, які можуть регулюватися, і для мамів мають також значення, коли кювез регулюється по висоті. Вони мають можливість проведення, підведення кисню безпосередньо до середини кювезу і визначення концентрації кисню.
Отримати гуманітарний вантаж вдалося завдяки роботі опікунської ради та благодійного фонду, які минулоріч були створені у лікарні. За словами заступниці медичного директора установи Наталії Митник, отримані меблі та обладнання полегшать роботу медиків.
Основне, що їхало, це є, власне, кювези і реанімаційні системи для новонароджених дітей, а також медичні ліжка, є валергометр, є дуже багато пристосувань для людей з інвалідністю, крісла-каталки, душ для дітей з інвалідністю, так, і дуже багато матраси, таке медичне обладнання, розхідний інвентар, а також приїхало дуже багато офісних меблів.
Зараз обладнання перевіряють та налаштовують інженери лікарні. Після цього лікарі розпочнуть ним користуватися. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.